Хлопці, сьогодні важко буде, тому що сонячно, жарко і вправи ми зробили сьогодні нелегкі. Хлопці тримають валізи по сто кілограмів, підтримайте хлопців! Це складно, це важко, але все ж. Один спортсмен є.
Ну, дуже цікаві змагання. Основна цінність в тому, що дає е, проявити себе новим спортсменам. Це студентські богатирські ігри. Тут можуть бути відкриті нові сильні учасники, які далі будуть продовжувати свою професійну діяльність на більш високому рівні. Тому це дуже добре, дуже добра подія і дуже класно Юра все організував.
Вона чудова, вона прекрасна, підтримайте. Спортсмени почали. вісімдесят кілограмів вага даного логліфту.
Це вже третій етап.
Семеро хлопчиків і, можливо, навіть дівчаток, які хочуть спробувати себе як богатир пронести ці валізи.
Перших два етапи були в закритих приміщеннях, взимку і весною. Сьогодні жарко, і це, можливо, вплинуло на те, що трішки менше учасників заявилось на ці змагання, але від того конкуренція, конкуренція буде не меншою, бо я бачу дуже хороші, потужні хлопці, які мають великий досвід на всеукраїнських змаганнях виступів, тому результати будуть достойні.
Я попрошу асистентів винести мені наші валізи і попрошу сімох хлопців
А в житті допомагає тобі ця сила? Не знаю, там пляшки допомагати там, відкрити сильніше чи ще щось. <laughs> Щось таке.
Прибрати вдома допомагає, підняти диван, <laughs> попилососити і все.
Ага.
Давай другого і вертаємося.
Швидкі у нас хлопці сьогодні, особливо коли по бетону бігають в копочках. Підтримайте, йому важко і боляче, напевно. Свара, що наступний конкурс буде Львів!